Коли нарешті ти, народе мій, прокинешся і скинеш з себе пута отих чужих, спотворених ідей, які ти зі своїми переплутав, коли нарешті ти згадаєш суть свою козацьку, вільну, українську, коли відчуєш, що в тобі живуть від пращурів свободи велетенські, ти народився на святій землі, у центрі Всесвіту і створення планети. Але не пам'ятаєш, хто є ти, навколо тебе злодійські багнети. Навіяли оману і мару, а ти й повірив. Та кому ж, народе? Тепер тебе втягнули у війну. Винищує найкращих клятий ворог. І винищить, бо план у них такий, щоб не було на світі українців, а надра землю продає вже змій, отой отруйний, що слуга ординців. На полі бою гинуть кращі з нас, дітей вбивають чи в полон вивозять. Тебе рабом зробили в слушний час, а ти мовчиш, бо спиш, як під гіпнозом. Прокинься, ти господар на землі, своїй, святій, дарованій нам Богом. Чи можуть бути над тобою королі? Згадай, чия земля і хто тут ворог. Згадав, прокинувся, ну а тепер вперед. Будуй з нуля ти вільну Україну, і не потрібно нам чужих тенет, і слуг чужих нам також не потрібно.